Подякую Криворізького міського голови Савустян Сергій Михайлович.
чотирнадцятого грудня у Кривому Розі вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Пані Людмила, чий чоловік приймав участь у дезактивації АЕС, розповідає, що вшановування чорнобильців дуже важливе, адже завдяки ним, їх мужності, самовідданості та бажанню вберегти життя інших людей, наслідки аварії було швидко ліквідовані.
Ми отримали грамоту за те, що він в свій час віддав своє здоров'я, боровся, ліквідацію, був на ліквідації наслідків аварії. От. Він був водієм пішов, а робив усі роботи, що приходилося. Їздив, я тільки вчора запитувала, він казав по, по всім зонам, ну там, де я був, каже, на дезактивації строїли, убирали, і все, возили їх, в палатках спали, жили в, в лісу.
Загалом міськими нагородами відзначили вісімнадцять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Серед них також є ті, хто отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом першого та другого ступеню. Свою почесну нагороду отримав і Василь.
Кращі з кращих є, відзначають. Це приємно для людей, тому що про нас місто не забуває, згадують періодично.
Після урочистостей подвиг ліквідаторів вшанували і біля меморіалу в сквері героїв. Присутні ходою пройшли до монументу, присвяченого пам'яті чорнобильців, та поклали до підніжжя квіти на знак їх героїчного подвигу. У Кривому Розі проживає понад три з половиною тисячі чорнобильців, якими попри військовий стан збережено всі соціальні виплати з міського бюджету. Крім них, соціальна підтримка надається і для семисот сімей померлих чорнобильців. Загалом з початку поточного року всі вони отримали грошову допомогу з міського бюджету на загальну суму понад тринадцять мільйонів гривень.
Ми повинні пам'ятати всіх наших героїв. В Кривому Розі зараз живе більше ніж три тисячі шістсот героїв-чорнобильців. І місто завжди опікувалось, опікується і буде опікуватися кожним, хто зупинив ту страшну трагедію на Чорнобильській станції.
Тож, незважаючи на складні економічні умови, у Кривому Розі ліквідатори аварії на ЧАЕС та родини загиблих не залишаються без уваги та підтримки. Крім грошової допомоги, для них збережені усі міські програми, які є унікальними в рамках України, зокрема видача проднаборів, а також відшкодування вартості проїзду автомобільним або залізничним транспортом. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.